Hello everyone, my name is Ina, and today we will be talking about the first conditional and a little bit also about zero conditional. Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про так звані умовні речення першого типу, трошки про нульовий тип також. So, first conditional. First conditional has to do with real events or real situations in the present or the future. Умовне речення першого типу працюють з справжніми, тобто реальними подіями або ситуаціями у теперішньому або у майбутньому. Це буде нам дуже важливо, коли ми підемо вчити інші типи умовних речень. But before we talk about first conditional, let's focus a little bit on what is called zero conditional. So zero conditional has to do with situations that are obvious or that are laws of nature, laws of physics, and so on. Here my example is actually an idiom: when it rains, it pours. Отже, друзі, нульовий conditional працює з такими ситуаціями, які є очевидними. Наприклад, це можуть бути закони природи, закони фізики тощо. Тут у мене у прикладі є доволі відома англійська ідіома "When it rains, it pours". Тобто біда не приходить одна. Так, коли стається щось погане, стається дуже багато всього поганого. І тут ви можете побачити, що обидві частинки речення стоять у часі present simple. When it rains, it pours. Жодного will, жодного майбутнього нічого не використовується. Те саме станеться, наприклад, з законом природи. If you put the butter out in the sun, it melts. Так, тому що це завжди правда. Ця ситуація буде завжди відбуватися, відповідно, тут нам нічого не потрібно. But let's take a look at the first conditional. So in first conditional we have the magic word if. Якщо, тут теж може бути if. І, власне, важливим моментом у першому conditional є те, що після if ми не використовуємо will. Це не зовсім правда, але це правда на цьому рівні вивчення англійської, тому що там далі дуже-дуже складні деталі, в які ми поки що не йдемо. Після слова if використовується present simple. Слово will, яке позначає наслідок або ж майбутній час, використовується у наступній частинці речення. Let's take a look. If it rains, we will get wet. У мене є умова, якщо дощитиме, і у мене є результат, ми намокнемо.
Зверніть увагу, в перекладі я сказала, якщо дощитиме, використовуючи майбутній час. Наголошую ще раз, в англійській мові цього не відбувається. Разом з if, у частинці, де у нас if, використовується теперішній час, простий теперішній час. Якщо йде дощ, буквально, якщо дощить, ви говорите, ми намокнемо. We will get wet. Отже, тут у нас є очевидні дві частинки, розділені комою, але це речення можна розвернути. We will get wet if it rains. Значення те саме, частинки, як ви бачите, змінюються місцями. У нас на першому місці йде наслідок або результат, і на другому місці у нас іде умова. Різниця полягає в тому, що коми не стається. Кому ми в такому реченні не ставимо. Якщо речення починається з наслідку, коми у ньому немає перед if. Граматика при цьому не змінюється. У частинці, де ми маємо наслідок, ми використовуємо will. Future simple так званий. А у частинці, де у нас є умова, ми використовуємо if та present simple. Слово if часто, дуже часто використовується у першому conditional, але не тільки це слово можна там використати. У нас є приклад ще двох слів. When ви вже бачили тут, ось воно повторюється. When you get the test results, you should call me. Отже, частинка з when – це та сама умова, просто не з якщо, а з коли. У другій частинці я вирішила використати модальне дієслово should замість will, аби продемонструвати, що ми можемо замінити це will на модальні дієслова. Ми не можемо тут використати просто present simple, але з модальним дієсловом it's fine. So when you get the test results, you should call me, or you should call me when you get the test results. Це те саме умовне речення першого типу. Коли ти отримаєш це умова, тобі варто мені зателефонувати, це наслідок. And a tricky one, which is unless. I will not or I won't cook anything unless you buy the olive oil. Що таке unless? Дуже tricky дієслово в англійській мові, воно так прямо аж не перекладається. Воно означає щось подібне до якщо не. Отже, я не буду нічого готувати, якщо ти не купиш оливкової олії. Зверніть увагу, в частинці unless you buy olive oil заперечення немає. Але перекласти його без заперечення я не можу. Я мушу його перекласти, як якщо ти не купиш. Оце не, воно знаходиться в самому слові unless. Unless you show me the picture, I will not talk to you, because I will be angry with you. Якщо ти мені не покажеш картинку, я на тебе буду зла і я не буду з тобою говорити.
Unless I file the application today, I will not get into the program. Якщо я не подам свою заявку сьогодні, unless I file the application today, я не зможу брати участі у програмі. Отже, підсумовуючи, first conditional – це умовне речення, яке має частинку з умовою, у якій ми використовуємо present simple, з такими словами, як if, when або unless, їх є трошки більше. І ми маємо частинку результату або наслідку, у якій ми використовуємо так званий future simple або ж модальне дієслово will, або інші модальні дієслова should, can, might, have to, must, and so on and so forth. Thank you very much for your attention. That was all about first conditional. Bye-bye.